Позитивна самооцінка – глибоке усвідомлення власної цінності, яке допомагає нам залишатися стійкими та досягати своїх цілей. Це відчуття називається самоцінністю. Що змінюється, коли ви по-справжньому починаєте любити, поважати та цінувати себе? Сьогодні поговоримо про це з психологинею Яніною Василенко. Яніна Василенко, кризова психологиня, входить до ГО Української асоціації фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій, психологічна кризова служба. Добрий день.
Добрий день.
Деякі люди мають високу самооцінку та впевнені в собі, а інші, навпаки, розгублені та відчувають невпевненість. Які фактори впливають на формування самоцінності у людини?
Саме перший фактор, який впливає, це оточення. Люди, які оточують, і безпосередньо це близькі люди, вони безпосередньо впливають на ту оцінку і самооцінку, яка є у людини. Мама перша після Бога, тато, далі йде дитсадочок, вчителі, батьки. Саме це впливає на самоцінність людини.
Яким чином групові терапії або підтримка оточуючих можуть сприяти підвищенню самоцінності?
Ну, групова терапія – це коли людина в безпечному просторі з безпечними людьми обговорює якісь свої питання і знаходить на них відповіді. Тобто там нема оцінки, ти поганий або ти хороший. Тобто там йде робота, робота над собою, робота з навколишніми, і це такий дуже гарний формат пропрацювати якісь свої недоліки, травми, питання, можливо. Тобто, ну, у людини начебто все добре, але вона приходить в групову терапію, і те, що у неї було там десь якесь таке питаннячко, на яке вона навіть не звертала уваги, а на групі якась людина їй це віддзеркалила. І це дуже такий гарний формат, не йти в особисту терапію, а там їй взяли і підсвітили. І якщо у людини досить ресурсу, вона справилась сама.
Пропрацювання недоліків. Як розвивати вміння приймати себе такими, якими ми є?
Якщо середовище не є безпечним, якщо тобі постійно в цьому середовищі розповідають, що ти не така або не такий, то з цього середовища просто треба виходити. Воно впливає напряму. Тобто це постійно тобі розповідає, ти не такий, ти не такий, ти не такий. <laughs> Бувають такі запити, зробіть щось.
Він не такий, зробіть щось.
Як приймати? Треба щось робити, треба йти, просити про допомогу у психотерапевта, у психолога, у друзів, у рідних. Що треба робити людині для того, щоб прийняти себе таким, яким воно є?
Дивіться, треба йти до психотерапевта або до психолога людині, яка тривожиться цим. От коли мама приходить і каже, мій син не такий, так психолог потрібен не сину. Психолог потрібен мамі, бо мама, не сприймаючи себе, не сприймає свого сина таким, який він є. Тобто вона починає вдосконалювати когось, не звертаючи на себе. І ось тут перша причина. Ми всі хочемо зробити з когось гарного, а починати потрібно з себе. Мені, до речі, дуже подобається <clears throat> Луїза Хей. Жіночка, вона розложила все по поличкам, да, і сказала, якщо ти хочеш, щоб у тебе щось змінилося, починай змінюватись. Як це робити? Афірмації. Це дуже легкий спосіб, доступний. Він є у книжках, в інтернеті. <laughs> Тобто, ну, його можна знайти. І це просто потрібно повторювати. Коли тобі повторюють певний час, що з тобою щось не так, то ти починаєш перепрограмування своєї свідомості. І це саме перше, це з афірмації. Це те, що можна робити самому.
Що таке афірмації і як використовувати їх в повсякденному житті?
Це коротенькі такі вислови, коли ти проговорюєш. Да? Наприклад, ну, зараз актуальна, да? Моя вага не така. І ти підходиш і кажеш, а я люблю себе такою. Зараз, тут і зараз я красива в цьому тілі. Тут і зараз, значить, це потрібно для мене. І просто ми створюємо нову реальність. Тому що, ну, казати ні, я не така, я погана, я там ще щось, це не вирішує питання. Можна заморити себе дієтами, голодами, всім чим завгодно, прийти до того результату, який людина хоче, ну, наприклад, з 160 кілограмів до 80, да, і це ж вже зовсім по-іншому, але всередині вона залишиться тією дівчинкою, яка не впевнена в собі.
Як самоцінність взаємопов'язана з іншими аспектами особистості, такими як самовпевненість і самоповага? Давайте більше розберемося, що таке самовпевненість і що таке самоповага.
Угу. Самоповага – це та якість людини, яка дозволяє їй проходити певні події в житті з тим, що вона важлива для себе. Самоповага, от наскільки я для себе важлива. Якщо я в своєму житті дуже важлива особистість, якщо я в своєму житті займаю центрове місце, то моя самоповага, ну, вона йде перед мене.
Тобто я поважаю себе і мене поважають люди. А моя цінність. Цінність – це любов до себе. От, якщо людина любить себе, її любить весь світ. Якщо людина себе не любить, весь світ буде їй казати, що з нею щось не так. От тут криється така штука. Іноді наша невпевненість і коли нам не вистачає самоповаги, ми добираємо це з навколишнього середовища за рахунок інших людей. І тут уже вступають маніпуляції. Тобто, коли людина маніпулює, ой, я буду дуже гарна, а ти мені купи щось за це. І це вже, ну, тобто людині, у яких є гідність і самоповага, їй не треба. Вони, ну, вже все є. Вона просто-напросто на довірливих відносинах. Тобто, коли людина розуміє, що ось у мене є ось таке, да, а мені треба ось таке. І йдуть ось такі взаємовідносини. А коли у людини чогось не вистачає, то вона добирає брехнею, негативом, тим ще. Іноді буває, що люди нарощують свою значимість через образи, булінг. Тобто я піднімаю свою значимість через те, що якійсь людині буде погано. Значить, у людини дуже низька самооцінка.
Тобто самоповага взаємопов'язана з самооцінкою.
Да.
Зараз люди проводять багато часу зі своїми гаджетами. Інтернет допомагає нам в усьому. Тож як впливають засоби масової інформації та соціальні мережі на формування самоцінності людини?
Ну, якщо людина буде дивитися щось гарне, щось світле, добре, то буде самоповага, буде самовпевненість, буде все, ну, всі якості будуть підніматися. Якщо людина буде дивитись те, що їй розповідають, що щось не так, кругом зрада чи ще щось, її самооцінка і самовпевненість буде падати, тому що не буде відчуття безпеки. От відчуття безпеки, воно формує такий дуже гарний бонус до цього. І якщо людина дивиться, що все пропало, вона не почувається в безпеці, вона не впевнена в собі, і формується оце така штука, коли людиною можна маніпулювати, можна щось робити з нею таке, а вона не дасть ради.
Тобто людина стає слабкою, морально слабкою.
Дуже слабкою, дуже слабкою.
В житті трапляються чимало стресових ситуацій. Як стресові ситуації впливають на самоцінність?
Коли є критичне мислення, то ми аналізуємо. Тобто людина може аналізувати. В стресі ця навичка втрачається.
Людина не сприймає реальність такою, яка вона є, у неї нема критичного мислення, і людина почувається в небезпеці, і піднімаються панічні атаки, і іноді, звичайна, нормальна людина починає, творити Бог зна що. І це не тому, що вона погана, а тому, що стрес це безпосередньо впливає на наслідки нашої поведінки. Людина в постійному стресі, її видно, вона впалі очі, вона бліда, вона знервована, тобто вона постійно, постійно в якійсь напрузі. Ну і яка самовпевненість у такій людині?
А як самоцінність впливає на здатність досягати цілей і приймати рішення?
В психології є така штука, як resilience. Тобто це навички виходити з травмуючих подій з досвідом. Тобто, якщо у нас стався стресова ситуація, ну от у нас війна – це суцільний стрес, військові дії в Україні. І навичка, як ми це зробили, як ми пережили, навіть взяти блокаду Чернігова. Да? Всі, хто вижив, мають навичку виживання в умовах бойових дій. І от якщо ми цю навичку фіксуємо, розуміємо, то вже нам безпечніше далі. Да? Тобто є повітряна тривога, але в нас вже є навичка. Ми або спускаємося до підвалу, шукаємо укриття, ми знаємо, що робити. Якщо у нас цього нема, ми безпорадні. І все.
Чи існує зв'язок між самоцінністю та психічним здоров'ям? Яким чином цей зв'язок проявляється?
Знову ж таки, да? Якщо людині постійно розповідали, що з нею щось не так, а вона погано вчиться, мало вихована, що вона не така. Ну, от, це дуже улюблена така фраза: ти не така. А яка я маю бути? Ну, от така, як та дівчина. Ну, наприклад, да? Якщо ми беремо жіночі. От вона така, а ти не така. Да, от я не така. Ну, я не можу бути такою, бо кожна людина унікальна. Але це ж середовище, яке формує оце. І якщо людині хтось каже, що ти унікальна, ти одна в цьому світі, і твоє життя – це цілий всесвіт, і ти прикрашаєш цей світ. Яка самооцінка буде у цього?
Висока?
Звичайно, ну, очі починають сяяти, осанка виправляється. Да, да. А коли люди не кажуть, що ти ніхто в цьому світі, що чого ти прийшла? Ну, до речі, якщо взяти паралель, то наші сусіди, братські, да, дуже, вони постійно українцям що розповідають?
Ну, що ми не такі?
Недонація. Да? Тобто нас не може існувати, тобто ми на цій планеті зайві. І що вони роблять? Вони просто-напросто нас знищують.
Українці що зробили? Вони могли сказати, да, це так, і ну що ж так робити. Але ми що зробили? Ми сказали ні. І зараз слово «українець», воно, ну, іде окремо, і це вже окрема нація. І коли ти за кордоном кажеш «я українець», тебе сприймають геть по-іншому. Оце і є самоцінність. Навіть якщо взяти ось цей приклад. Тобто ми вже цінні цьому світу. Ми вже в цьому світу показали, які ми, яка в нас культура, які у нас чоловіки, які у нас жінки, які у нас чудові діти, яка в нас гарна країна. Світ жив собі, йому на ту Україну було, ну...
А який зв'язок з психічним здоров'ям?
Якщо людина психічно здорова, вона робить психічно здорові вчинки. Якщо людина психічно нездорова, то її вчинки психічно нездорові. А психічно здорова людина, вона не ображає нікого. Тобто вона розмовляє з критичної точки зору, вона підтримує, да? Тобто вона розуміє, кому дати підтримку, а іноді, ну, хай той, хто почуває себе якось невпевнено, побуде з цим. Це психічне здоров'я. Психічно нездорова людина буде бігати і казати, я щас тобі допоможу. Це психічно нездорові стосунки, тобто коли йде насилля над людиною. Або повний гром. Ну, це також насилля.
Насилля моральне, психологічне?
Так. Да. Там же ж і моральне, і психологічне, і сексуальне, там же, ну, воно тягне за собою весь шлейф. Тобто здорова, психічно здорова людина, вона приходить і каже, ось, я можу допомагати, можу не допомагати. Я знаю або я не знаю. У мене є або нема. Психічно нездорова людина починає творити такі речі, які потім не налазять на голову. І психічно нездоровій людині треба самовтвердитись за рахунок будь-кого.
Яким чином вона це робить?
Насиллям, маніпуляціями. Вона може розповідати щось гарне, але на виході вийде дуже-дуже гидка ситуація. Це, до речі, дуже гарно в сім'ях. Тобто, коли сім'я починає свої стосунки виносити назовні, да, і розкидуватись своїми якимись негараздами, то ось такі люди, вони починають черпати звідти енергію. Я завжди кажу, це як дивляться серіал. Одно діло дивитись серіал по телевізору, а друге діло вживу. Боже, а в сусіда знову бійка.
А вона, а він, а піду їй щось скажу. І вони накидують в цей вогонь дровішок, да, і починаються такі. Психічно здорова людина каже: люди, у вас негаразди в сім'ї, йдіть до психолога.
Для того, щоб оцінити рівень своєї самоцінності, треба звернутися до спеціаліста, чи це можна зробити самому завдяки психологічним тестам?
Ну, якщо вже виникло питання з моєї цінності, да, скільки я коштую, наскільки я цінна, а яка я, а що, то краще все-таки звертатись до спеціалістів. Тому що тести – це дуже гарно. От, ну, ти пройшов тест, тобі показали. Наприклад, гороскопи, да, їх всі люблять, всі знають, хто такий лев, хто такий рак, хто такий стрілець. І так, ой, да, і це дуже добре. Тобто, ну, вже якась картинка, вона підсвічена. Але люди проходять купу-купу тестів. Вони вже забули, що вони проходили, воно вже там десь <laughs> втратило свою значимость. А коли ти приходиш до спеціаліста і кажеш, ось, щось, отут щось не так, але я не знаю, що. І вони дивляться разом. Людина завжди сама приймає рішення. От психолог підсвітив, і людина приймає рішення.
Як можна розвивати позитивне ставлення до себе та своїх досягнень?
Змінювати формулювання. Дуже гарно відслідковувати, що людина каже. От є люди, які кажуть, що весь час все погано. Дощ погано, сонце погано, дощ картопля не виросте, сонце картопля не виросте. <laughs> Тобто, що б не сталося на цій планеті, воно все погано. І позитивне мислення, да? Вийшов, ну, дощик, добре, сьогодні не буду працювати на городі, і моя спина сьогодні відпочине, <laughs> пойду я щось зроблю інше. Позитивне мислення дуже-дуже впливає і на свою самооцінку, і на те, що буде навкруги творитися.
Які стратегії можна використовувати для подолання комплексів неповноцінності?
По-перше, зрозуміти, що це є комплекси неповноцінності. Коли людині постійно кажуть, що з нею щось не так, людині все-таки потрібно звернутися до психолога і сказати, ось я з цим не згодна, але що мені робити? Пропрацювала. І далі вже йдуть такі маленькі кроки до великих якихось досягнень в плані саморозвитку, самоцінності і любові до себе. Бо любов до себе, вона десь ось тут, і її треба знайти. Вона є у всіх, єдине, у когось це такий дуже гарний вогонь, і його видно, У дівчат сяють очі, вони такі красиві. Тобто ти йдеш по городу і бачиш, Боже, які... Ну, от дівчата дуже красиві, вони дарять цей вогонь, вогонь своєї любові до себе. І тобі рядом з ними тепло.
Давайте трішки перейдемо до практик. Які практики можуть допомогти людині в підвищенні її самоцінності?
На початку ще того, як я працювала, люди зі мною розмовляли, і я прислухалася до почуттів. Я дуже люблю тілесно орієнтовану терапію. І коли було щось не так, ось тут я відчувала якийсь дискомфорт. І з того часу народився вислів ніяких внутрішніх протиріч. Тобто, коли ось я відчуваю, тут все добре, і нема нічого, знаєте, може комочок стоять якийсь, може якась тривожність бути, а то нема нічого. І це ніяких внутрішніх протиріч. А пішли, ми пішли. А давай щось зробимо, а давай. А може отак, а може отак. Нема протиріч. Якщо є протиріччя, то організм одразу скаже «стоп». Тобто ось тут буде щось не так. І треба прислухатися до себе. Як це робити? Перше – це дихання. Люди зараз при стресі майже взагалі не дихають. Перше, що треба зробити, зробити тихесенький видих і вдих. І дишимо животом. Не піднімає плечиків. Тобто ми подихали і відчули, що у нас відбувається в тілі. Іноді таке буває, от ти відчуваєш щось не так, да? Тобі зле, тебе щось нудить, ти не можеш їсти, така якась тривожність, і ось тут наче от ти не можеш щось переварити. Психологію ж не видно, да? Тобто ментальне здоров'я його не видно. Якщо є рана на тілі, ми поранили пальчик, ми бачимо, йде кров, ми знаємо, треба накладати шви, не треба накладати, то в психічному здоров'ї цього не видно. І ось ми поклали, ось, значить, у нас тут поранення, да? Поклали руку, подихали, це наклали пов'язочку, да? І відчули, що з тобою. Повернулися до себе. Ага. І в цей час тобі розповідають, що щось не так. Ну, з тобою. Ти от не така, ти там щось не зробила. Ти посиділи, подумали, да ні, така. Подивився на людину. А у людини, каже, стрес. Тобто людина стресує, вона щось каже. І вона каже не про тебе, а каже просто в простір. Не беремо. Розділили. Тобто не натягуємо на себе проблеми інших людей. І оце робиться через дихання і через те, де ми це відчуваємо. <laughs> Жіночки як роблять, коли щось не так? Ой!
Вони ж хватаються за серце. Це інстинктивно. Тобто людина хватається або за серце, або за голову, у людинки що робиться. Да? Ой, не можу нічого, щось зі мною тут не так. Тобто люди саме фіксують, це вже на інстинктах. Але коли ми розуміємо, що ми робимо, ми приклали руки, да? Наклали пов'язочку, подихали, продихали то є все, повернулася здатність аналізувати, ми проаналізували, що сталося, і або взяли це до себе, або не взяли. Ну, якщо це чуже, то ми його до себе не беремо. Якщо це наше, беремо, аналізуємо, переносимо в досвід, на досвід спираємось і йдемо далі.
Тобто дихання – це...
Дихання – це перше, це ключове. Що б там би не розповідали, якщо людина не дихає, а в стресі люди не дихають, тобто у них поверхневе,
Угу.
да, оце таке дихання в стресі, то адекватних вчинків людина ніколи не зробить.
Що ще можна використовувати для підвищення своєї самоцінності?
Афірмації, як я казала, вони проговорення їх вслух дуже гарно. Тобто ми чуємо свій голос, ми чуємо це ззовні, і афірмації вони дають такий дуже гарний подушку безпеки, таку, я б сказала навіть. Коли ти зранку просинаєшся і кажеш, у мене сьогодні все добре, весь світ радіє, що я сьогодні з ним. І вже по-іншому ти йдеш в цей світ. І навіть якщо там щось сталося, ти просто думаєш, ну, сталося. Але ж все одно все добре. Цим не треба зловживати, бо все, що занадто, то не здраво, не в здоров'я. Да? Тобто має бути якийсь такий здоровий ресурс цього всього. Взяли, виконано, взяли, виконано.
Краще афірмації, точніше, ефективніше вони працюють, коли ти кажеш це в дзеркало.
Да, бо ти ж дивишся на себе і кажеш це собі. Не кудись в простір, а собі в очі. Дуже гарно працює. От, ну, якщо людина не впевнена, от я йду там на співбесіду, мені там ніхто не прийме, моє резюме там завернуть, там що таке. А дивишся, це, я дуже гарна, я гарний працівник, у мене є ось це, ось це, ось це, і мене з задоволенням приймають на роботу і так далі. І це так потихесеньку, потихесеньку піднімає свою самооцінку.
Для того, щоб в людини була здорова самоцінність, треба просто позитивно ставитись до самих себе, приймати такими, яким, любити себе.
Любити себе. Не приймати, а саме любити.
Ми можемо прийняти, ну, такі, як є, ну, тобто людина-агресор, вона приймає себе як агресора. Все, що ми транслюємо в Всесвіт, повертається до нас. Ми транслюємо любов, до нас повертається любов. Ми транслюємо ненависть, до нас повертається ненависть.
Тобто, от ви сказали, що не приймати себе, а любити. А в чому різниця? Чому я не можу просто прийняти себе, не люблячи?
Добре, прийняли себе, не люблячи, але знову ж таки починається, а щось не так. Ну, от я прийняла, а може бути краще. А може... І от починається цей внутрішній діалог, да, який краде дуже багато сил і краде впевненість. А коли ти себе любиш, ти себе прийняв, полюбив, да, і несеш себе з любов'ю цьому світу. Да, ти ось така. Ну, що робити? Ну, я люблю себе, я люблю, ну, всіх, я люблю Всесвіт. Але маю кордони. Ось тут головне мати кордони. Ну, щоб ніхто... Дуже багато людей, яких цього нема, вони хочуть енергетичні вампіри. Тобто вони будуть приходити, тому особисті кордони.
Угу.
Посяяли і пішли додому.
Я дуже дякую вам за нашу розмову.
Да, маю надію, що щось цінне з цієї розмови ми винесли.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в студії з нами була Яніна Василенко, і ми говорили про самоцінність людини. Ви дивилися програму «Близько до серця». Бережіть себе та своїх близьких.